Вийшов покурити, подивився на всесвіт і зловив себе на цікавій думці. Всесвіт мені дав цікаву думку. Артисти переоцінюють важливість музики, а слухачі недооцінюють важливість музики. І тут, виходить, треба якусь золоту середину в тому. А золота середина в тому, що коли артист робить пісню, все вже давно створено, починаючи з музики, закінчуючи текстами, просто треба обирати форми і себе адаптовувати і в музику, і в тексти. Бо, по суті, все написано, просто під себе все адаптовувати, свій сторітел запихати, своє бачення просто запихати. От така штука. Бо, що я кажу, переоцінюють важливість, бо артисти чомусь хочуть бути унікальними, хочуть щось придумати геніальне. Насправді, ну, я себе на такій думці зловив.